Прочитала також про те, що водолії, давайте, у вас зараз починається щось грандіозне. Ну, я би не була така дуже впевнена в цьому, тому що, ну, звісно, це говориться щодо переходу Урану в знак Близнят. Уран – це начальник, так би мовити, водоліїв, а також і козорогів. І ніби має вважатися, що цей період почнеться якби відродження самих водоліїв. Насправді відродження воно почнеться, але пізніше, через рік, рівно літом 26-го року, коли вузли, місячні вузли кармічні змінять знак з Діви Риби на Лев Водолій, тоді дійсно почнеться дуже цікава ера, сильна, потужна, де водолії зможуть максимально красиво себе проявляти у всіх сферах життя, яких вони тільки захочуть. Але наступний рік, віднині, за рік, оцей рік потрібно буде переглядати все своє життя, роботу, паттерни поведінки, стереотипи, все, що старе, буде відходити. Доленосні події будуть відбуватися в цей період часу, навіть якщо вони будуть неприємними, треба їх приймати, вдячно, вдячно їх відпускати і йти, рухатися далі вперед. Далі буде.